Шановна президія, шановні колеги, дорогі українці! Верховна Рада ратифікувала сторічну Угоду про стратегічне партнерство з Великою Британією. Що це сьогодні означає для нас? Це означає те, що Україну, яка у боротьбі, бачать великі гравці, бачать на геополітичній карті світу. Велика Британія як провідний член НАТО, G7, G20 сьогодні дає сигнал всьому світові. Україна не просто бореться, Україна сьогодні бореться за нову архітектуру європейської безпеки. І утверджуючи сьогодні на полі бою цю нову архітектуру безпеки, ми також потребуємо підтримки наших європейських партнерів, Сполучених Штатів, ключових столиць держав світу. І Велика Британія цією угодою сьогодні підтверджує, що вона поряд з нашою державою. Сьогодні підтверджує, що Україна буде, залишається і буде на мапі світу. Сьогодні в рамках підготовки гарантій безпеки, напрацювань, які формуються коаліцією охочих, які повинні запрацювати з моменту припинення вогню, ідуть непросто, тому що ми очікуємо сильних рішень від наших партнерів і союзників. Але угода з Британією доводить багатовекторність і можливості співробітництва України з державами світу, зокрема з великими гравцями, такими, яким є Велика Британія. Іде мова про економічне співробітництво. І вже сьогодні є перші внески, і запрацював, до речі, паралельно фонд з Сполученими Штатами Америки. Іде мова про безпекове співробітництво, тому що дійсно Україна сьогодні на вістрі формування нової архітектури європейської безпеки. Іде мова про співробітництво, і Велика Британія дійсно велика морська держава у питанні морської безпекової стратегії і в Чорному морі, і я переконаний, і в майбутньому і в Азовському морі, доступ до якого Україна обов'язково колись відновить. Іде мова про освіту, іде мова про інформаційні технології. Тому чим більше буде таких угод, які вчора ратифікувала Верховна Рада з Великою Британією, тим сильніше буде Україна і поряд буде більше партнерів. Слава Україні!